Вітаю вас, ви слухаєте Українське радіо Чернігів, у студії Ірина Воробей. Ми сьогодні говоримо про діалекти на Чернігівщині, чому їх необхідно зберігати. Це вже четверта програма в цій рубриці. Ну і у більшості сучасних мов є діалекти, присутні вони в українській мові, а от унікальність говірок Чернігівщини в тому, що до складу Чернігівської області входять як північні, так і південно-східні діалекти. Це територія колишньої Полтавщини. У Чернігівській області між ними проходить межа, тому на Чернігівщині говірок дуже багато, а одне те саме слово навіть у сусідніх селах може вимовлятися по-різному. Тож на запитання, як зберегти діалекти Чернігівщини, буде відповідати гість нашої програми, це Василь Чепурний, він журналіст, просвітянин і письменник. Вітаю вас, пане Василю.
Вітаю.
От, на вашу думку, в чому унікальність діалектів Чернігівщини?
Унікальність діалектів саме Чернігівщини, на мою думку, в тому, що тут зійшлися історично Велике князівство Литовське, Річ Посполита колись, і по Десні якраз, по-моєму, я не можу так стверджувати, навряд чи такі дослідження проводились. Хоча зараз би нам треба перечитати праці колись забороненого діалектолога Всеволода Ганцова, який жив у Чернігові, помер десь у 70-ті роки, про нього є в нашій книзі «Перша шеренга», а він був членом правописної всеукраїнської комісії 1920-х років, за що і репресував його большевицький режим. Так от він досліджував діалекти. Так от я вважаю, що саме по Десні проходить оця межа північних і південних діалектів, тому що старі люди, ну, колишнього Борзнянського району, на тих, що живуть у Менському колишньому районі, зараз інший поділ адміністративний, кажуть литвини. І саме на північ від Десни збереглося багато гідронімів, тобто назв річок, озер, <clears throat> навіть сіл, Жукля, наприклад, це литовське слово, точніше, гідронімів балтського походження, скажімо так, Убідь та ж сама. І отут якраз і проходить межа, бо південні, як ви сказали, полтавські діалекти і північні сіверські, вони, ну, дуже відрізняються. От, по-моєму, особливість північних діалектів – це дифтонги. От, наприклад, у моєму селі не кажуть кінь, віл, стіл, тітка, а кажуть кінь, вил, стил, тітка.
А вже у колишньому Менському районі, нижче по Десні, там уже протяжні. Я, може, так не відтворю, як вони кажуть, але там уже протяжніше. Теж схоже на ті дифтонги, які в мене в селі, але протяжніші, не такі, як у мене.
Конь, вол.
Конь, вол, там якось отак вони тягнуть. Так. А в мене от отак кинь, стил, вил і так далі. Ниж, тітка і так, і тому подібне. Це основна особливість. А діалекти – це багатство мови. Якщо мова не має діалектів, це, по суті, підземні джерела мови. Якщо немає діалектів, мова рано чи пізно вона канцеляризується, висихає, переповнюється іноземними словами, типу там комп'ютер, шезлонг, радіо <laughs> і так далі, і так далі, і втрачає свої особливості, які в неї є споконвіку. Тому хай живуть діалекти.
Пане Василю, ви народилися в селі Авдіївка колишнього Сосницького району.
Так.
От давайте от згадаємо ваше дитинство.
Ну, перш за
Опишіть свою бабусю, свого діда.
все, я б хотів би згадати слово, з яким я назвав свою першу книгу «Акурайку». Я малим бігав і кричав цього Акурайку, на Акурайку восім барку, щедрий вечір, добрий вечір. Що, хто він такий, той Акурайка, я не знав. І ті діти не знали, звичайно. Аж потім, коли я вже був студентом, чи вже, може, пізніше навіть університету Київського, я звернувся до професора Миколи Ткача, царство йому небесне, він етнолог, і він розшифрував. Акурайку – це ак, це як, як у райку, восім барку, в осім, в цьому, тобто барку. Що таке барок? Барок на санскриті – це дім. Як у райку, в цьому домку. Щедрий вечір, добрий вечір. Ну, все якби просто і природне. Але ж барок, санскрит. Що таке санскрит? Один полковник спецслужби мене питає із вищої академічної освіти, що таке санскрит? <laughs> Ну, і багато людей не знають. А це перша відома мова білої раси. Перша відома мова білих людей. Вона найбільше зараз в Індії вона збереглася, бо туди наші пра-пра-пра-пра-пра-предки пішли, були. Але, як твердили ще лінгвісти 19 століття, що найбільше слів санскриту в європейських мовах збереглося в українській і в литовській, як не дивно. І от барок, так само, як і наше чернігівське Болдині гори. Ну, всі ж знають, що таке є, такі, а звідки воно?
Ну, є гіпотеза від слова болт, дуб.
Так, правильно, так це є на санскриті. Це болд, це санскрит.
І таких прикладів в нашій мові дуже багато, але, на жаль, у нас хоч є два інститути мови у Україні, української мови і імені Потебні, але ну, я щось не зустрічав таких досліджень, на жаль. А тим паче діалекти, ну, по-моєму, ніхто не досліджує, що дуже прикро.
Пане Василю, все ж таки ми повернемося до вашої родини, до села, де ви народились. От розкажіть про них, опишіть і свою бабусю, і дідуся, і село, аби ми потрапили туди.
Ну, дідуся я не знав ні одного, ні другого, бо одного вбили партизани за те, що начебто німці його агітували в поліцаї, і він чи записався, чи ні, невідомо, бо їхав з Понорниці, там був волосний центр, їхав від кума у крисках, випивши зимою, а кінь віз собі. Партизани зустріли, побачили добрий кожух, убили, кожуха забрали, кінь привіз мертвого. А другий дід у Красній армії пропав безвісти, і вже мій син, а його правнук знайшов по архівних документах, знайшов, що він у 43-му році був у госпіталі під Курськом. А далі невідомо, чи розбомбили, чи помер від ран, чи Бог його знає, так і невідомо. А бабуся, да, це була дуже колоритна баба Лисаветка, вона шептуха в селі була. До неї йшли головний лікар, дільнична лікарня у нас була Трембовецький, він потім у районі керував лікарнею, то він направляв до баби Лисаветки, оце коли підірваний живіт, ну коли важке підняти, так там щось зрушується, і ті хворі дивували, що як ми прийшли в лікарню, а він до баби Шептухи направляє. Баба колоритна була. І, звичайно, вона ж говорила такою мовою, якою вона з 1900, ну, вона 5-го року народження, з якого вона там з 6-го, мабуть, почала говорити, чи з якого. Оце акання у нас характерне, ну, дифтонги, про які я говорив, і акання. І це немає, у нас не кажуть корова, корова, там, ну, все, майже все отак на А. І, звичайно, це дехто говорить, що це, мовляв, російські впливи. Нічого подібного. На Москві теж акають, але це зовсім інше акання. Я взагалі вважаю, ну, знову ж таки, це мій здогад, це не доведено, що це реліктові оці дифтонги і оце акання – це реліктові рештки мови так званої Київської Русі. Чому так званої? Бо Русь була одна насправді. А це вже кабінетні російські вчені придумали Київську Русь для того, щоб можна було далі придумувати Суздальську, Владимирську, Московську, Залішанську і яку завгодно ще. Насправді Русь була одна, була Русь і не Русь. І от <clears throat> оце акання і оці дифтонги, я думаю, що вони збереглися. Так само, як, до речі, на Закарпатті теж дуже багато збереглося мовних особливостей, які я впевнений, що вони ще з часу Русі збереглися і по сьогоднішній день побутують.
Тому так і бабуся говорила по-авдіївськи з аканнями, з дифтонгами, і так і зараз, в принципі, нас так говорять.
Ну так, пане Василю, давайте ви от зі мною по-авдіївськи зараз і поговорите.
Ну тоді питайте, я буду.
Так я от хочу
У нас, до речі, не розмова, а гамана. У нас не говорять, а гамонить.
Так опишіть, якою була ваша баба Лисаветка?
Баба Лисаветка була своєнравна така баба, десь для когось, може, вредна, не любила совєтську власть, у колхозі не робила в колхозі ні одного дня. Що розказати ще? Коли виступав Брежнєв по радіо, так, а радіо висіло на стіні, то вона крутила дулі, витирала руки, як там коли яку муку, з мукою щось робила чи що. Витирала руки, підходила до радіо, крутила дулю і казала: "О, сказала б я тобі, гад, так ти ж не чуєш". <laughs> Це така була колоритна баба Лисаветка.
От сьогодні, пане Василю, розмовляють в селі діалектами, говірками. Якою мовою говорять?
В принципі, отак, як оце я зараз, може, ще й колоритніше, в принципі, і говорять, хоча, ну, зараз і мішанина йде, бо й переселенці ж є, і переселенці, у нас село на трасі, так і переселенці не тільки ті, що через війну, а й ті, що з сіл, які менші, які вимирають, вони купують хати у Авдіївці, переселяються, і тому мова така вже трохи змішана. Але от ті корінні авдіївці, ті говорять отак дифтонгами і з аканням характерним для... І знову ж воно по Десні проходить. Бо, наприклад, в Оболонні акають, а в Коропі ні. А Короп вже ну, з другої сторони Десни. І коробці сміються. Це пише Володимир Ворона, письменник, до речі, який з Коропа. І коробці сміються з оболонців, що вони акають. Тобто це акання — це не особливість така тільки Авдіївки. А от акурайку я досліджував, питав у навколишніх селах, які там хлепеники, хлоп'яники, у нас кажуть хлепеники. До речі, у Хлепениках кажуть заступ, а в нас лопата. Села поруч, але... Так от я питав от в Жуклі, у Хлепениках, у Новгороді там і так далі, ніде акурайку не знають. Тільки в нас оце збереглася оця щедрівка.
Пане Василю, от люди спілкуються говіркою в селі. Як ви думаєте, чому вони не перейшли на літературну мову українську протягом століть?
І зберігають ці традиції?
Ну, а для чого і де вони літературно чують? У школі, по радіо, по телевізору, які були, телевізор був русифікований до недавнього часу дуже сильно. А вдома, ну, так зручніше, так говорить батько, мати, дід, баба, то для чого? Я в село приїжджаю, я теж говорю так по-авдіївськи, не стараюсь виділятися. Бо як у нас був такий дядько, який десь після армії совєтської ж, ясно, поробив, послужив ще десь, і приїхав і став говорити типу по-російськи. Його звати Василь. Так от його прозивали Василей. Спеціально, ну тобто не Василій, якби по-російськи, і не Василь, тому що він не говорить уже по-нашому, а його так і казали, Василей пішов.
Пане Василю, а от чому ж ті самі мешканці, ну, наприклад, села там, де зберігають говірки, приїжджали в Чернігів і там починали розмовляти російською мовою?
Це типовий комплекс меншовартості, комплекс імперії, навішаний. Так в усіх державах було. Мешканці Провансу приїжджали в Париж і говорили, не прованська мова практично, ну, практично завмерла, якщо не сказати вимерла, наприклад. Так само і в нас оцей принцип діяв, і тому незалежність України – це порятунок для мови. Тільки завдяки цьому. Я ще б хотів от згадати слова деякі такі, які на пам'ять прийшли, які мені однокласниці, до речі, підказали, я їм дзвонив перед тим, як іти на ефір. От, наприклад, всі в нас вживають слово «капець». Ну, капець в розумінні, все, кінець, все пропало, як казала одна політична героїня. В Авдіївці це слово має зовсім інше значення. Капець – це рів в кінці городу, куди скидають всякий непотріб. Ну, бур'ян там, сміття. Оце в нас капець. Або, наприклад, оці не гілочки, а голочки, точніше, з сосни. У нас вони називаються шиголля. Теж слово таке колоритне. Або оці, коли весною у сосни відростають молоді пагони на кінці гілочок, вони, до речі, дуже смачні, тому що там вітаміну С багато. Так вони називаються в нас мацаки.
Так лише в цьому у вашому селі Мацаки ви...
Ну, я таких досліджень вже не проводив, може, і ще десь. Ну, мацаки взагалі слово є в загальноукраїнській мові, але в іншому значенні. Мацаки, як це щось таке, протягнуті якісь руки чи щось таке, які щось беруть, щось. А тут зовсім в іншому значенні, так само, як і... Або, наприклад, кажу матері, мати висадила помідори на грядку, і вони ж, ну, поопускали ж вуха. Кажу, о, вони все пропадуть. А мати каже, да нічого, вони ще абирають. Абирають. Тобто одужають, піднімуться, оживуть, абирають.
На Менщині кажуть, одидуть.
Ну, а дидуть, це і в нас кажуть це слово, але, ну, і так же ж адиди, пидиди, це все також є. Але от абирають, це я чув тільки в Авдіївці.
Навіщо зберігати діалекти? У нас є українська державна, класична мова, літературна. Ото б усі розмовляли такою мовою, а тут одне те саме слово в різних селах по-різному. Навіщо це нам?
Ну, а на лугу навіщо ростуть квіти сині, жовті, білі, там, червоні? Хай би однакові всі росли. Не цікаво ж би було б. Так приблизно і тут. Коли, я знаю, коли Господь змішав народи, дав різні мови Вавилонській вежі, то тоді вже <laughs> було все помішано. То тепер чого відмовлятись, як воно все розвивається, і навпаки це мову збагачує. От коли Котляревський створив, вважається ж класично, що Котляревський основоположник української літературної мови, Енеїда, то він, ну це так, що значить літературною? Він просто взяв полтавську розмовну мову і її з часом оголосили каноном, законом, тобто літературної мови, хоча, до речі, там багатенно слів, які зараз у загальнолітературній мові, ну, або не вживаються, або рідко вживаються. А до того були дві мови українців, як і в усіх народів, ну, майже в усіх народів. Тобто мова книжна і мова розмовна. От Котляревського заслуга в тому, що він розмовну мову зробив літературною. Але ж, я ж кажу, там же купа полтавських діалектів. І зараз пройшло, скільки там, 200 з гаком років від Котляревського. Мова – це живий організм, вона розвивається. І не тільки за позиченням іноземних слів, які, ну, це природньо і неуникненно, але і саме оцими діалектами мова завдяки цьому розвивається, вона якби підпитку отримує для свого розвитку. Без діалектів мова захиріє, вона стане сухою, нудною, нецікавою, канцелярською. Повернеться знову до тої канцелярської ділової мови, якою колись писали літописи там і послання, а воно нам треба.
А як же зберегти діалекти?
Досліджувати. Колись була хороша практика, ну зараз війна, зрозуміло, не до того, але колись практика така була, що студенти-філологи, а в нас же філологів зараз, істориків і філологів, це рятуй Боже. Так вони робили експедиції в села, і це все записували, зберігали, бо люди відмирають, і Багато слів таких, і пісень, і прислів'їв, і казок, і бозна чого, багато чого зникає разом із носіями. Тому це все треба записувати. <clears throat> Ну, так робили наші попередники, там, згадати там, Володимира Гнатюка, Михайла Коцюбинського, Івана Франка і так далі. Вони всі збирали це. Оці слова, ну, не тільки слова, але я ж кажу, і пісні, і казки, і так далі, і так далі. От. І завдяки цьому література живе, і мова живе, і нам треба це робити, інакше іншого шляху немає.
Пане Василю, так зберігати діалекти мають історики та філологи, а от звичайні мешканці села Авдіївка мають зберігати діалекти?
Мають говорити так, як вони говорять, і не піддаватися на провокації людей учених, <laughs> які там вимагають, ну не вимагають, але натякають, що треба говорити там якоюсь класичною літературною мовою. Немає класичної мови літературної ніде. Наприклад, німці там землі Шлезвіг-Гольштейн, ну це північна федеральна земля, і німці Баварії, вони, якщо вони говорять своїми діалектами, вони, ну, з трудом розуміють одне одного, так як ми, наприклад, з трудом зрозуміємо закарпатців, якщо вони будуть говорити своїм діалектом. Це нормально. Це так і має бути. Не може бути ніякоїсь уніфікованої мови на всі часи, на всі народи.
Ну і в підсумку, а ми будемо робити підсумок нашої розмови. Давайте нагадаємо, чому і які діалекти з'явилися, в чому особливість Чернігівщини і чому необхідно їх зберігати, і як це зробити.
Ну, особливо з Чернігівщини, що вона має дві зони. Ці зони кліматичні, природні, тобто лісостепова і лісова, чи як її назвати. Ну, одне слово, перед степом і Сіверщина. Ну, Сіверщина тягнеться й далі, тому, до речі, ось зараз, коли ми дивимося репортажі з Курщини, дуже багато місцевих говорять, ну, не класичною, скажімо так, мовою, не літературною, може, мовою, але українською. Так само на Стародубщині ми просто туди ще не дійшли, але дійдемо. Тому це природній оцей поділ, і в цьому особливість Чернігівщини, що він поділений. До речі, між селами Смолин і Лебедівка, це на старій київській трасі, якою їхав колись Ілля Муромець, досі збереглася межа між Московським царством і Річчю Посполитою. Вали збереглися, два вали. Це, уявляєте, це 1500 якийсь кінець років.
А вали, ну, звичайно, вони вже ж не такі, як були колись, але тим не менше збереглись. Так якщо навіть вали збереглися з такої давнини, а мова, в мене взагалі є лекція на тему, я її вже апробував у ряді районів області, археологія мови. Я доказую, що в мові більше археологічних знахідок, ніж у власній археології. Бо археологія досліджує в основному, вибачте, сліди діяльності людини, як би так культурно сказати, ну, згарища там всякі. Ну, далі ряд не хочу продовжувати, бо не дуже етично це говорить. А в мові дуже багато заховано таких таємниць, які показують глибину нашої нації, нашої... Ну, от ми ж говорили про той же болт, про того ж Акурайку, про того ж самого. Ну, це ж говорить, яка давнина нашої мови. І це ж, в принципі, теж треба відносити до діалектів ці слова зараз. То, ну, як це можна від них відмовлятися? Це треба зберігати, треба там, де можна говорити цією мовою, вивчати її, досліджувати. Таким чином ми мову і збережемо, і будемо її підживлювати новими підземними джерелами.
Говорили про діалекти Чернігівщини з Василем Чепурним, письменником, журналістом, просвітянином. А для наших радіослухачів нагадаю, що повну версію нашої розмови ви можете переглянути на YouTube-каналі Українське радіо Чернігів. Дякую, пане Василю. Заходьте ще.
Дякую, обов'язково.